Росіяни гатять по Харківській області і по місту Харкова. Ви знаєте, що е, така е, жахлива трагедія, яка була в Грозі, це Харківська область, де загинули люди. Е, і вчора був е, такий серйозний обстріл міста Харкова. Е, було два прильоти, е, постраждали житлові будинки і, е, на жаль, є загиблих, серед е, яких е, хлопчик десяти років і його бабуся, шістдесятисемирічна жінка, яка, на жаль, загинула. І я хочу сказати, що тридцять мешканців міста Харкова постраждали від цього обстрілу. Зараз вони лікуються у нашій лікарні. Хочу сказати, що, знаєте, я пишаюсь нашими харків'янами, які ще до приїзду ДСНСників вже розбирали завали житлового будинку і врятували життя одинадцятимісячному хлопчику, який був братом загиблого, на жаль, десятирічного хлопчика, і розбирали завали, незважаючи на загрозу обвалів. Я пишаюсь харків'янами, дякую їм всім за врятоване життя. Крім цього, хочу сказати, що ми надали змогу переселити сімнадцять родин, які побажали переселитися, і переселили їх в готель міста Харкова, де вони перебувають, є ліки, є продукти харчування, тому, знаєте, більш-менш така все гаразд.